З твоїми знаннями можна контрольну не писати, а відразу на кориду до Мадриду рушати. Взяв розмову в свої руки Ромко, і всі одразу засміялись. Тільки я от що думаю, хлопці, дівчата контрольну в нашого мадридського мачо точно напишуть, а ми ні. Тому зробимо от що. З цими словами Ромка дістав з рота жувальну гумку і заліпив нею отвір для ключа. То був негідний для учня вчинок, тому хлопці зніяковіли і замовкли, а тишу перервав дзвінок на урок. І майже одразу хлопці побачили, як повертались дівчатка разом з вчителем. В коридорі було чути пояснення і нові запитання. Рудий Сашко стрімголов рвонув вперед, відштовхнувши Ромка. Викинув руку точно в те місце, де був розташований отвір для ключа, і тицьнув туди пальцем. Він намагався швидко дістати гумку, але тільки погіршив ситуацію. Жуйка надійно заблокувала двері, які хотів відімкнути вчитель, підійшовши до них з ключем. Ключ не працював. Що це з дверима? Максим Мстиславович навіть нагнувся, щоб дістати ключа, але той надовго заплутався у жувальній гумці. За одну мить, оцінивши ситуацію, педагог випрямився, став струнко, а його щоки палали. Учні мовчки чекали, що зробить вчитель. «Іспанський сором», – тільки вимовив він. «Це коли соромно знавцю іспанської?» – запитала Майя. «Це коли соромно за інших», – відповів вчитель і додав. «Контрольну будемо проводити усно. Ставайте в коло і діставайте щоденники. Перевіримо ваш словниковий запас. Кожен з вас по черзі буде називати іспанські слова і перекладати їх значення. Хто перший зупиниться, той отримає одиницю. Повторюватись не можна. Учень з оцінкою вибуває з гри, а ми продовжуємо грати, доки наступний забувака не отримає двійку. Далі піде трійка, четвірка, може, до десятки доберемося». «Це нечесно!» – крикнув Ромчик відчай, розуміючи, що план не спрацював, чим і викрив себе з головою. Всі повернулися і побачили червоне обличчя хлопця. Відверто кажучи, його долав не іспанський сором. Йому було соромно за самого себе.